Пікапи, позашляховики та буси чернівецькі волонтери готують відправити на передову чергову партію автівок. 17 машин вже тестують, ремонтують, фарбують та облаштовують так, аби військовим було зручно користуватися в найекстремальніших умовах. Як відбувається процес підготовки та хто донатить на важливі речі для ЗСУ, знає наша Олена Крячко.
Ця автівка вже пофарбована у колір хакі та армійські пікселі. Її відремонтували і модернізували. Задні сидіння прибрали, аби полегшити евакуацію поранених.
Спеціально зняті так. Відкривають оцей, на носілках заносять і виїжджають. Там треба все оперативно робити, бо ти під стрільбою це робиш, під артилерійськими ударами і так далі. Тому там нема коли відкривати задні двері, пораненого класти там на сидіння і так далі.
Тож кожну автівку, розповідають майстри, готують так, аби вона принесла якомога більше користі. Купують лише той транспорт, який просять захисники.
Це позашляховики, в основному це позашляховики, які йдуть виключно на нульові позиції. Половина ще автомобілів є, це мікроавтобуси. Ці машини предназначені для військові, в них перевозять боєкомплект або ж особовий склад.
Ремонтувати та фарбувати машини допомагають фахівці місцевих автомайстерень. Максим лагодить на передову вже не першу автівку. Запевняє, робить це безкоштовно, аби якнайшвидше наблизити перемогу.
Так. Маємо Volkswagen LT. Якась проблема є з циліндром зчеплення. Не вижимається зчеплення. Зараз потрібно буде зняти кардан, коробку і замінити його на новий. Потім перевіримо ще ходову частину.
Автомеханіки самі знаходять волонтерів та пропонують свою допомогу. У майстерні тестують машини. Перевіряють все дуже ретельно.
Замінюється масло, замінюються всі жидкості, замінюються колодки і далі дивляться вже по ситуації, що потрібно поміняти. Співпрацюємо як, на яких умовах? Хлопці реально допомагають безкоштовно, роблять це безкоштовно. Якщо є якась велика поломка, така як в моторі, щось не так, в коробці і так далі, ми оплачуємо запчастини, а хлопці роблять безкоштовно.
Більшість із цієї команди волонтерів – медійні люди. Вони збирають кошти серед своєї аудиторії у соцмережах. Наголошують, сума не має жодного значення.
Приблизно мене дивиться 40 тисяч людей, аудиторія. Навіть візьміть по гривні 40 тисяч скинеться, це вже є велика сума. Тому не важливо, в якому розмірі донат, важливо, що це донат від щирого серця і допомога нашій Україні.
Проте придбати і обладнати таку кількість автівок не так вже й просто, діляться волонтери. На це у команди йде щонайменше місяць часу. І це за умови, що є кошти на придбання, бо гроші збирати стає все складніше. І знайти відповідну машину за кордоном не завжди вдається. Утім, іноді трапляються автомобілі з приємними бонусами для військових.
Так вийшло, що в даній моделі він реально робочий. Ми купили сім-карту хлопцям, і вони собі будуть телефонувати. Плюс великий того, що він не розряджається. Ти тільки завів машину, сів в машину, і ти можеш подзвонити.
Колона автівок вже майже готова рушити на допомогу ЗСУ. Транспорт ніколи не женуть порожнім.
Дуже полюбляють солодощі, от, і ми передавали вафельні торти. Ну, вафельні торти, де згущенка, як положено. От вони таке хотіли, просили.
Чернівецькі волонтери за майже рік закупили для Збройних сил вже близько 90 автівок. Розповідають чернівецькому репортеру, вцілілих майже не лишилося. Та хлопці не зупиняються і спільно з небайдужими продовжують збирати кошти, купувати, ремонтувати і возити на фронт машини заради перемоги. Олена Крячко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал С4.